Шановні друзі, я бачу сьогодні, що багато урядовців почуваються себе ображеними за постановку питання про незадовільну роботу уряду. Це наші колеги, багато хто з них наші просто товариші і друзі. Але дозвольте вам сказати, чому 70% людей вимагають вашої відставки. Бо ці люди бачать, що ви зупинилися. Десь минулого вересня, жовтня уряд зупинився і просто захищає свої посади. В країні нічого не міняється. Люди бачать, що ви не зашили кишені і нічого не рухаєте в реформах в цій країні. Вони бідно живуть, страждають, вони готові страждати, але робіть, рухайте цю країну вперед. Натомість ми чуємо про нові грандіозні плани, але не про те, що зробили, про те, що хочемо, але не те, що робимо. Шановні друзі, люди у відчаї від того, що прем'єр і уряд так добре говорять, але так мало з цього ми відчуваємо в своєму житті. Шановні, я вам скажу чіткіше. Ми всі забули запах палаючих шин на Майдані. Ми просто почали забувати про те, чим клялися там. Ця країна не може далі терпіти бездіяльність уряду. Ми просто зобов'язані йти вперед. Я не виступаю проти Арсена Яценюка і жодного конкретного міністра. Я виступаю проти того, що ми зупинилися, а значить програємо. В ситуації війни це гірше, ніж в Алісі. Щоб стояти, Алісі треба було бігти. Нам, щоб рухатися, треба бігти всім разом і битися, пробивати головою, якщо хочете, цю стінку. Шановний Арсене Петровичу, я знаю, як багато ви зробили для країни. Я без жодної іронії це кажу. Арсенію Яценюку вдалося зробити те, що не міг зробити жоден з попередніх прем'єр-міністрів. Ми прийняли безліч дуже важливих рішень. Знаю, що кожен керівник, я ним також був, вважає, що йому трошки не вистачає, щоб все вийшло. Але прийшов час. Всі ми тимчасові. І не кажіть мені про війну, бо якщо ви кажете про війну, то камікадзе треба використовувати по призначенню. Думайте про людей. Сьогодні президент сказав прямі слова. Недовіра 70% означає, що генеральний прокурор має піти. Недовіра 70% означає, що уряд має скласти свої повноваження. Від імені фракції «Блоку Петра Порошенка» та колег із «Батьківщини», «Самопомочі», Радикальної партії, інших депутатів ми внесли 150 підписів про голосування за резолюцію недовіри, зареєстрували постанову під номером 4080 і просимо вже сьогодні голосувати за зміну ситуації в уряді. Україна має рухатися. Ми боремося не за уряд, а за зміни в цій країні. Слава Україні!
Вельмишановний пане Голово, шановні народні депутати України! Я ціную будь-яку політичну критику і політичну риторику, яка лунала в цьому залі. Але я хотів би до вас звернутися з наступним. Ненависть і гнів – це не ті почуття, які повинні об'єднувати свідомий політичний клас. Зараз мова йде не просто про відставку персоналій. Мова йде про різницю в цінностях, цілях і політиці. Я з цієї трибуни заявляю, що те, що робив цей уряд, особисто я і кожен член цього кабінету, ми впевнені, що це єдино правильний шлях. Це наша політика, це наші цінності і це наші переконання. Ми отримали розграбовану країну з російською армією і російськими чоботами на українській території. Без армії, без грошей, без системи державного управління. Ми втримали цю країну. І я прошу, щоб ви це поважали. Шановні народні депутати, ми залишаємо країну з повною казною, з озброєним українським військом, з списаними боргами, з виплаченими зарплатами і пенсіями. Я прошу парламент прийняти сьогодні рішення про майбутню долю країни і поставити резолюцію недовіри уряду на голосування. Ми з честю і гідністю передамо уряд новому прем'єру.
Я послухав голів комітетів, я послухав народних депутатів. Багато того, що ви сказали, я міг би теж повторити. І я думаю, що є те, про що сьогодні міг сказати уряд як позитив і віднести до своїх плюсів. Це є очевидним, якщо ми не хочемо закривати свої власні очі. Але є багато і недоліків, які були допущені тими чи іншими міністрами в ті чи інших сферах, і ви про це сьогодні говорили. Але є очевидне питання, від якого ми не можемо з вами ухилитись. Це елементарна довіра людей до того, що ми з вами робимо. Відсутність цієї довіри через неефективні, можливо, рішення і є причиною тієї кризи довіри, яку має уся українська влада. Шкода. Але мені би дуже хотілося, щоб ми всі спільно, не в роздраї, не з'ясуваних стосунків, але змогли об'єднатися над тим, щоб врешті-решт вирвати із тієї прірви країну, яка є просто чудовою, прекрасною країною. Це не може зробити окремо парламент, це не може зробити окремо уряд, це не може зробити окремо президент. Це ми маємо усвідомити самі і зробити. Так розпорядився Господь Бог і люди, що ми сьогодні знаходимося на своїх позиціях. І не розуміти цього, я думаю, що це є найвищий злочин, який можливо зробити по відношенню до людей. Але чим би сьогодні не завершилось голосування, а саме в ваших руках зараз доля цього уряду і доля завтрашнього дня. Чим би не завершилось, ми маємо знову зробити висновки. Ми маємо винести урок, що нехтувати думку людей, не звертати місяцями, а можливо і роками на неї увагу неможливо. Це просто несумісно з життям. Тому я вірю в те, що нам вистачить мудрості повернути через наші дії відповідну довіру. І ще одна річ, напевно, яку я хотів би сказати по відношенню до міністрів. Шановні колеги, народні депутати, вони представляють різні території, різних виборців, різні політичні погляди. Але вони тут для того, щоб приймати рішення. І треба визнати, що жодне відповідальне рішення цей парламент не провалив, можливо, вперше. Коли стосувалось питань корупції і боротьби з нею, коли стосувалось потиснути чи витиснути інтереси олігархів, коли стосувалось реформи поліції або децентралізації, багатьох інших реформ і змін, які необхідно було приймати, ми це робили і будемо робити, я в цьому глибоко переконаний. Але дуже важливо, щоб ви вірили в те, що ви робите. Але це залежить від поглядів кожного міністра. І я хочу сьогодні абсолютно повністю, абсолютно чітко заявити, я вам гарантую, що найближчим часом ми з вами відновимо справжній парламентський контроль над діями уряду і всіх інших органів влади. Але мені потрібна буде ваша допомога і ваша підтримка. Без вас ми цього не зробимо. Була пропозиція ухвалити постанову народний депутат Голуб 4063, де визнати незадовільною роботу уряду. За основу і в цілому щодо визнання роботи уряду незадовільною. Зрозуміло? Голосуємо за основу і в цілому. 4063.
247. Парламент прийняв рішення визнати незадовільною роботу уряду в 2015 році. Доля уряду в ваших руках. Голосуйте, визначайтесь. І так, колеги, 4080. Проект Постанови Верховної Ради України про відповідальність Кабінету Міністрів України. Суть постанови – прийняти резолюцію недовіри Кабінету Міністрів України. Голосується вона один раз за основу і в цілому. Готові голосувати? Підготовились голосувати? Я можу ставити на голосування? За основу і в цілому 4080. 4080. Визначайтесь. 194 голоси.